Ваше походження по візерунку вишиванки, яка ціна найдорожчої та чому на вашій сорочці з'явиться хом'як? Розтлумачимо символи краще, ніж карти Таро. Дупу в купу і погнали! Подивіться на цей одяг і скажіть, яка між ними головна відмінність. Ліворуч вишиті сорочки, праворуч вишиванки. Стиць пердиць голубині яйця. Зоя, ти себе чуєш? Ти ж однакові слова назвала. Тихо, не психуй. Ну, по-перше, одне вбрання старовинне, а інше сучасне. По-друге, якби ви в 16 столітті вийшли б в люди лише у вишитій сорочці, це все одно, що зараз прителіпатись на базар в одних труханах і бюстгальтері. Незалежно від статі. Вишита сорочка була основою всього вбрання. База, ґрунт, фундамент. Але її не можна було вдягати саму, а то почули б: «Ти хоч срамоту прикрий!» Вишиванка ж – це будь-який вишитий одяг – блузка, сорочка, спідниця. Причому на вишиванці можна зобразити будь-який візерунок, який впав вам до душі. Я художник, я так бачу. А у вишитій сорочці є канони – ширина вишивки, фігури, орнамент. Закон є закон. Крок вправо-вліво пришиють до кота. Ану вгадайте, як давно на території України з'явилась вишивка? За Шевченка? Відмотуйте назад. Козаки витворяли. Раніше. Що, Володимир Бік хрестиком шпандьорив? Ще раніше. Ні-ні-ні, не настільки. Якщо вірити Геродоту, то прикрашати свій аутфіт вишитим орнаментом любили вже і скіфи, і сармати, і кімерійці. Братухи-трипільці теж не відставали від моди і додавали вишивку до свого фешн-образу. Принаймні так вважають історики. Достовірних фактів немає, адже до нашого часу полотна з льону та коноплі не збереглись. Здогадуюсь чому.
Це вони наркомани.
Що по Київській Русі? Знать була вбрана у вишитий одяг. В Іпатіївському літописі сказано, що сам Данило Емсі Галицький завалювався на хату до короля у кожусі, вишитому золотими мережками. Іпатіївський літопис мені в підручник! Вишивка золотом! Данило був ще тим хіпстером свого часу. Перші вишивки були не просто елементом одягу. От ви, щоб вас не зурочили, носите червону нитку на руці, обкладаєтесь астрологічними камінчиками чи передаєте речі не через поріг. Слов'янські ж народи вдягали вишиту сорочку і не страхалися самого чорта.
Нациками стали всі, навіть я.
Знайте, якщо ви вночі боїтеся піти на кухню попити води, бо вас торкнеться підліжковий монстр чи бабайка, то просто робіть це у вишиванці. Орнаментом прикрашали місця, де одяг торкався тіла – комір, рукави і поділ, щоб злі духи не могли проскочити вам під пазуху. Були жіночі, чоловічі та дитячі сорочки, і від цього змінювався візерунок. А ще сорочки ділились на два види – буденні і святкові. Існує чутка, що у бідних селян було мало одягу – одна-дві сорочки. Брехня, наклеп і обман. Навіть у найбіднішої селянки було як мінімум 30 святкових сорочок, не враховуючи буденних. А ви що думали? Українські пані не ликом шиті.
Майя, ти була в Парижі?
Будеш мая.
Якщо дівчина хотіла вийти заміж, їй треба було готуватись з дошкільного віку. Бачили батьки, що дівчинці виповнилось 5 років, і такі.
Пора.
Саме в цей час дівчата починали вишивати. Ну бо 12 рушників на весілля – це вам не коники з гівна ліпити. І до заручин дівчина мала зібрати скриню одягу. Заможні мали сотню сорочок, середні 70, ну і бідні 30-40.
Сколько?
Крім цього, дівчина мала вишити сорочку ще й нареченому. Уявляю цю картину. Дошиває дівчина сорочку і така: хоч би не поправився, хоч би не поправився. До речі, це весільне вбрання вдягали всього тричі за життя. На весілля, тиждень після і коли відкинули копита. Це щоб на тому світі душі чоловіка і жінки впізнали одна одну. Ех, Ромео і Джульєта, були б ви українцями, тусувалися б в раю разом. А так, Тарас Шекспірович мені в кобзар.
Твоя бабця гаряченька штучка.
А ще сорочка була символом вірності. Якщо після прання тканина залишилася білою, то чоловіку респект. А якщо посіріла чи полиняла, то...
Тікай!
Тому, хлопці, тримайте жолуді в штанах і гарно мийтесь. Що по символіці? Оскільки українська культура – це вінігрет язичництва і християнства, то не дивно, що вишиванка – це їхня православно-язичницька дитина. А візерунки та орнаменти – це татухи. Розберемо значення кожної. Три види орнаментів. Геометричний – найбільш старий вид. Ромби, трикутники, хрести – все, що ви креслили в школі. Рослинний і тваринний орнамент. В стародавні часи ви могли зобразити вашого кота, папугу чи хом'яка, і це зараз стало б класикою. Кожна тварина захищала від певних негараздів, так званий український патронус. До речі, могли вишити окремі частини тварин – роги, кігті, око. Наші пращури були фанатами Аватара і поклонялися стихіям природи. Оскільки фанфіків і скетчів раніше не було, свою любов до природи показували у вишиванці. Найбільш поширеними стихіями були сонце та вода. Сонце зображувалось у вигляді восьмикутної зірки або свастики.
Бандеровские бесы, вон из Одессы.
Вода була у вигляді хвилястих ліній, а квадрат чи ромб позначав землю. А якщо ромб з крапкою, то це символізувало плодючість. Причому плодючість як землі, так і батьків. Але будьте обережним з цим символом, бо переносите цю сорочку, а потім...
Це Галина, вона мама 14 дітей.
До речі, цікаво, що ромб – це символ жіночого і чоловічого начала. Але три кута ромба тримає жінка і лише один чоловік. Матріархат. Трикутник символізував, що всі жінки відьми. Жартую, всі жінки янголи, тому трикутник – це свята трійця. Світове дерево або дерево життя. Воно позначає земний світ, небеса і пекло. А також це машина часу. Корінням воно показує минуле, стовбуром сучасне і гілками майбутнє. Тож можете вишити собі на гілках біткоїни і буде вам щастя. Ключі або вужі. Це не символ доляру, це символ води.
Якщо вам для врожаю потрібен дощ, не ходіть з бубном, просто вдягайте вишиту сорочку з вужами. По суті, по вишиванці можна прочитати, який був прогноз погоди. То жарюка, то холодина. Нічого святого в цій погоді немає. А ви знали, що вам не треба плювати в пробірочку, щоб дізнатись, звідки ваші пращури? Просто візьміть родинну вишиванку. Та що вже там казати, якщо вишити можна і пори року, і хто ви по гороскопу, і навіть ваші імена. Одеські вишиванки мають широкі об'ємні рукава, пухлики. Основними кольорами були червоний та чорний та жовтий та синій, а ще часто зображали сонце. На Миколаївщині та Херсонщині дуже любили тваринок, тому, віщуючи Асканію Нову, зображали зозуль, коней та оленів, ну і, звісно, рослини, щоб було де пастись. Полтавська вишивка – це ваша інстаграмна подруга. Тут любили ніжні пастельні кольори та каву з корицею в четвер. Найчастіше вишивали біле по білому, по-багатому. Ця вишивка асоціюється з морозом. А також вважають, що полтавська вишивка гладдю є найскладнішою в Україні. Гуцульщина та Буковина – це педантична пані, яка уважна до кожної деталі. Тут використовують найбільшу кількість кольорів. На сході України панувала любов і пристрасть. Вони мають багато червоного кольору. Тут не вважають, що скромність прикрашає людину. Тут люблять пишність, пишні квіти, цілі букети і дерева. А ще тут додавали металеву нитку. Поділля. Тут святковий колір чорний. Вони ще задовго до Коко Шанель знали, що black – це стильно. Полісся. Тут вишивали нитками, фарбованими рослинами або із комашок. У Криму татарки також любили вишивати. Тут багато контрастів у кольорі і багато квітів. На Запоріжжі існували чумацькі сорочки, в яких вишивали лише комір. А на Кіровоградщині збереглася символіка ранніх землеробів. Взагалі, науковці кажуть, що ми вже ніколи не зможемо розтлумачити той сенс, який закладали наші пращури у вишиванки. А можливо, жив тоді якийсь Степан Конфуцій Сковородович і як ті племена майя передбачав: якщо ти не ice, то ти і не cream, а cream наш. А ви забули, забили, я вам трішечки напам'ятаю. Підписка, лайк, Патреон, Монобанка і ще тисяча і один спосіб підтримати наш канал. Погнали!